Якщо треба, щоб воно дійсно завело ваш автомобіль будь-який з дизелем до 3 літрів, бензин до 6 літрів, який би мороз не був, якщо з акумулятором проблема і не можете завести, а ще й плюс накачало ваше коліща, то за це треба і заплатити. Хоча це теж в пределах розумна ціна, але і не по 2000 гривень, що ті, що весь інтернет там на 100, на 90 тисяч тих міліампер, що вже таке враження, що там на весь багажник та пускозарядка должна бути. А ось оце дійсно перевірене, якісне, з компресором 6 в одному, є накачує, скачуєш матраси, басейни, лодки. Є вихід для компресора до 10 атмосфер для коліщат, є джампстартер, що заводить дизель до 3, бензин до 6 літрів, реально перевірено на 15-200 мА батарейка. Все чудово заводить, чудово качає, бутилку розривали, дизель 2.2 заводили на пів батареї ще 5 разів з дохлим акумулятором. Тому, кого цікавить, якщо хочете, щоб в такій ситуації воно вам допомогло, а не тільки за те, що воно є, а ви достали, а воно або не завело, або не накачало, то звертайтесь, поки ще декілька штучок маємо в наявності.